За програми розвитку ООН, за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту «Розвиток можливостей громад в Україні» у нас є така можливість, і ми запровадили послугу мобільної соціальної служби. Звичайно, основною перевагою мобільної соціальної служби – це її мобільність. Завдяки комплексності та можливості залучення фахівців, фахівців такі послуги, як догляд вдома, натуральна допомога, наближаються до жителів територіальної громади, які живуть в найвіддаленіших районах нашої громади. У нас до нашої мультидисциплінарної команди входять швачка, перукар, соціальний робітник, водій, який поєднує функції і робітника з комплексного обслуговування та ремонту будинків. Ми обслуговуємо літніх людей, а також осіб з інвалідністю. За даною послугою можна звернутися за номером телефону нуль шістдесят сім двісті тридцять дев'ять шістдесят шість тридцять дев'ять або на проспект Свободи сто тридцять. Дякую.